Вправа 1122. Знайдіть m, якщо пара чисел мінус 1, мінус 3 є розв'язком рівняння. Що стартуємо в першому завданні 8х плюс 9y дорівнює m. Ну що ж, нам потрібно знайти m. То якщо ми в наше рівняння підставимо замість x мінус 1, а замість y мінус 3, то наше рівняння перетвориться в правильну тотожність числову. Ну що ж, записуємо тоді, що якщо записуємо x дорівнює мінус 1, так, а y дорівнює мінус 3, записуємо, то 8х плюс 9y дорівнює m запишеться як. Отже, замість х пишемо мінус 1, то ми пишемо 8, що множиться на мінус 1, додати 9y, це буде 9, що множиться, а замість y пишемо мінус 3. І це дорівнює m. Добре. Знайдемо, при якому m ця рівність перетвориться у числову тотожність або числову рівність. Отже, виконаємо множення. 8 помножити на 1 це буде мінус 8. Потім додати 9 помножити на мінус 3, це буде мінус 27. Це дорівнює m. Є? Ну що ж, мінус 8 відняти, додати мінус 27, це буде мінус 35. Отже, мінус 35 тоді дорівнює m. Ну, але якщо мінус 35 дорівнює m, то і m у нас дорівнює мінус 35. M дорівнює мінус 35. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді m, тобто у нас m дорівнює мінус 35. Переходимо до другого завдання. Тут наше рівняння mx мінус 2y дорівнює 9. Ну, знову записуємо, що якщо x дорівнює мінус 1, а y дорівнює мінус 3, то наше рівняння перетвориться так, треба перетворити, щоб ліва частина дорівнює правій, щоб утворилася правильна числова рівність. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді, якщо записуємо x дорівнює мінус 1, а y дорівнює мінус 3, пишемо то Наше рівняння mx мінус 2y дорівнює мінус 9 запишеться так. Або як? Запишеться так. Ну, як запишеться? Отже, підставляємо m, що множиться на мінус 1 mx, відняти 2, що множиться, замість y пишемо мінус 3. Так, і це дорівнює мінус 9. Ми маємо знайти, при якому значенні m у нас ліва частина буде дорівнювати правій. Ну що ж, виконуємо множення. Це буде m помножити на мінус 1, це буде мінус m. Потім відняти. 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. І це дорівнює мінус 9. Отже, мінус m. Відняти мінус 6, це додати 6. Плюс 6 дорівнює мінус 9. Є? Ну що ж, знаходимо тоді спочатку мінус m, плюс 6 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Пишемо, що мінус m дорівнює мінус 9 у нас було, зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Є? То мінус m дорівнює мінус 9 відняти 6, це буде мінус 15. Є? Ну що ж, якщо мінус m дорівнює мінус 15, то саме m на мінус, якщо ми помножимо обидві частини рівняння, або мінус скорочується зліва і справа, то вийде, що m дорівнює 15. Є. Ну що ж, ми знайшли відповідне значення m, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть m. В першому завданні записуємо, що m у нас дорівнює мінус 35, а в другому завданні m у нас дорівнює 15. Ну що ж, ось таке завдання на означення розв'язку лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.